Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття зазнайомлення з соціумом. Відгадайте загадку. П'ють дощову водичку. Під сонцем підростають. Зеленими листочками всіх радісно вітають. Що це? Так, діти, це рослини. А рослини це дерева, кущі, квіти, трава. Сьогодні я пропоную подорож до весняного лісу. Яка зараз пора року? Так, зараз весна. Усе скрізь змінюється. А які саме зміни ви побачили у природі? Так, малята, на деревах з'являються бруньки, листочки, квіточки. А як ви гадаєте, чи всі листочки однакові? Ні, малята, всі листочки різні. А чому? Тому що листочки виростають на різних деревах. Погляньте на це дерево. Це верба. Навесні вона розквітає найраніше. А які гілочки у верби? Правильно, довгі і короткі. А якого вони кольору? Так, гілочки-верби коричневого кольору. Верба насвітає гілочками з пухнастими ручками. Їх у народі називають котиками. А чому саме їх так називають? Та тому що вони м'якенькі, пухнасті, сіренькі, як маленькі котики. Про яке дерево ця загадка? Чорно біла одежина, зверху крістяна пустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Так, малята, це берізка. У цього дерева біла кора на стовбурі та на великих гілках. Береза має стовбур тонкий, стрункий. Прямий, білий з чорними тріщинами. Листя невеличке округлої форми із зубчастими краями. Берізка нас вітає навесні не тільки гілочками із зеленими листочками, а й з довгими сережками. На березі квіточок немає, а тільки сережки. Гілочки у берези дивляться до землі. А яке дерево ця загадка? Зріс у неї, як в а плоди, Немов калини. Зимку пташечом годує, ягідка їх частує. Так, це горобина. Узимку її ягідки їли пташки. У горобини стовбур тонкий, прямий, коричневого кольору. Дерево невисоке. Листок складається з дрібних листочків, розташованих по У горобини є гарні квіти. Вони маленькі, але зібрані у кетяги. На місці квіточок згодом з'являться спочатку зелені ягідки, а потім вони стануть червоними. Відгадайте наступну загадку. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять звонок віджачки. Про яке дерево ця загадка? Так малята це каштан. Каштан має високий стовбур коричневого кольору. Листочок схожий. Пальцями. Каштан дуже гарно квітне на весні маленькими квіточками. А ці квіточки разом зібрані свічки. У каштана гілки тягнуться до сонця. Які різні дерева, різні квіти на. Але у них є щось спільне. У всіх дерев є корінь, стовбур, гілки, бруньки, листя. Навіщо деревам корінь? Вони ним тримаються за землю, ростуть, п'ють із землі. Діти, ви помітили, що у всіх дерев один товстий стовбур і багато гілочок, на яких росте листя. Але є дерева, на яких замість листочків ростуть голки. Які, ви знаєте, дерева, у яких не листя, а голки? Так, це ялинка та сосна. Кущ калин. На ньому ростуть корисні ягідки калинки. А це кущ ліщини. На ньому ростуть горішки. Кущ це не дерево, кущ низький. У нього є коріння, багато тонких стовбурів і багато гілочок, на яких також росте листя і можуть бути квіти. А тепер порівняємо дерево та кущ. Дерево високе, а кущ який. Правильно, низький. У дерева один стовбур, а у куща чого багато? Так малята стовбурів або гілок. У дерева стовбур товстий. А у куща стовбури які? Товкі, Молодці, малята. Сьогодні малята ми з вами говорили про дерева та кущі. На цьому наше заняття завершується. До побачення малята! До нових зустрічей!